Liebe Freunde, hallo! І знову привіт! Сьогодні ми з вами закінчуємо працювати над прийменниками, які е, потребують після себе AKKUSATIV. Тобто іменник або особовий займенник стоїть завжди після цих прийменників AKKUSATIV. Сьогодні ми з вами беремо entlang, вздовж, паралельно, поряд. Зараз будемо розглядувати з вами варіанти, як коли перекладається цей прийменник. Чому я його взяла останнім, я трошки вам поясню пізніше. А перед тим, як ми перейдемо з вами конкретно до цього прийменника, я хочу зробити декілька для вас об'яв. Перше, так як я вже сказала, ми закінчуємо список прийменників, після яких іменник або займенник йде тільки в AKKUSATIV. І наступне заняття я хочу зробити для вас, тобто наступний відеоурок, я хочу зробити такі, якби підвести підсумки, дати різні варіанти вживання всіх прийменників, після яких йде AKKUSATIV. Може, у вас будуть виникнути якісь запитання, я відповім теж на ваші запитання. І тому я е, пропоную вам два варіанти. Або ви записуєтесь, це можна зробити в коментарях, це можна записатися, у мене телефон завжди є в описі. Ви можете Viber, Telegram, WhatsApp, все, що у вас тільки налаштоване в телефоні, ви можете зареєструватися на безкоштовний е, урок або, скажімо так, відеоконсультацію. Ми, в залежності від того, скільки запишеться людей, ми це зробимо або в Zoom, або, може, в Skype. Все, що зручно, е, всі додатки, які тільки для вас зручні, ми можемо зробити такий відеоурок або відеоконсультацію разом з вами вживу. Але зареєструйтесь, це я планую десь зробити кінець липня, початок серпня. Це один варіант. Інший варіант, ви переглядаєте знову всі прийменники, після яких іде тільки AKKUSATIV, і задаєте мені питання. Питання, може ви якийсь варіант перекладу, ви не впевнені в тому, вірно ви перекладете з цим прийменником чи ні. Або інші запитання, але все, що стосується прийменників, після яких іде AKKUSATIV. Тобто два варіанти. Або ви мені записуєте всі питання в коментарях, і я роблю такий загальний, узагальнюючий відеоурок, де вам пояснюю всі варіанти, і плюс до того я даю ще додатково варіанти вживання оцих прийменників, які ми з вами проходили. Або ви записуєтеся на безкоштовний відеоурок, і я його з вами проведу в кінці липня або на початку серпня. Там ми з вами, я запропоную вам варіанти, дещо як можна перекласти, як ми вживаємо прийменники, і плюс я дам відповіді на всі ваші запитання.
Це ті два, дві обяви, які я хотіла вам зробити перед тим, як ми переходимо з вами до entlang. А тепер entlang. Це останній прийменник, який я вам пропоную в списку прийменників, після яких йде акузатив, і пояснюю чому. Оцей entlang, у нього може бути три відмінки, які вживаються з прийменником entlang. Сьогодні ми з вами беремо акузатив, і тоді, коли цей прийменник стоїть в постпозиції, тобто після слова, до якого належить, після нього завжди буде акузатив. Тобто сам та прийменник стоїть після слова, але слово завжди буде стояти в акузатив. Тому я вам його і пропоную останнім в списку. Але якщо entlang буде стояти перед словом, до якого він належить, то там може дуже рідко вживатися це ем, дуже рідко і в розмовних таких варіантах генітив, а так вживається класичний варіант – це датів. Але постпозиція для entlang більш характерна, тому і акузатив для entlang, тобто слово стоїть в акузатив для entlang чаще всього. Тому я вам його і даю останнім в цьому списку. Тому що ви пам'ятаєте, сьогодні я не буду наводити приклади, коли entlang вживається і після нього стоїть датів. Цей список я вам дам, я його поясню вам тоді, коли буду пояснювати прийменники, після яких іде акузатив. Але я просто вам даю таку інформацію, що з entlang, якщо він стоїть перед словом, ще може вживатися і датів. І так, entlang, варіанти перекладу вздовж чогось, тобто йде якась стіна, вулиця, паркан, якась колона чогось, да, якихось там, наприклад, автомобілів. І ви йдете або рухаєтесь, там, їдете, летите вздовж, паралельно ми ще можемо перекладати, але поряд. Оцей entlang, він може перекладатися ще як і поряд, але обов'язково не поряд якоїсь людини або поряд якогось об'єкту, який є там короткий, не, не, не довгий за своїми там довжиною, за своєю довжиною, а ми його можемо перекласти як поряд, але тоді, коли ви кажете, я зараз іду поряд з цим парканом або поряд цього паркану. Паркан у нас довгий, і тому ми entlang можемо перекласти як поряд. Тобто, ще раз, варіанти перекладу вздовж чогось, паралельно чомусь, або поряд чимось, або поряд чогось, але це поряд, обов'язково поряд до чогось, що дуже буде довге. І так, приклади. Ich gehe jetzt diese Straße entlang.
Я зараз йду вздовж цієї вулиці. Звертаємо увагу, Straße жіночого роду, die Straße, тоді в AKKUSATIV у нас буде diese Straße. Entlang стоїть в постпозиції. Ще перепрошую, як завжди, на початку кожного відеоуроку я вам нагадую про те, що в описі знаходяться посилання на всі відеоуроки, де я пояснюю AKKUSATIV. AKKUSATIV для жіночого роду, AKKUSATIV для чоловічого роду, для середнього та для множини. Тому, якщо хтось забув або не проходив цю тему, тоді я ще раз акцентую вашу увагу знайомитися з прийменниками, після яких йде тільки AKKUSATIV, потрібно тільки після того, коли ви дуже добре знаєте, що таке AKKUSATIV і які артиклі іменники отримують, коли вони стоять в AKKUSATIV. І так, з Straße розібралися. В німецькій мові стіна, яка знаходиться всередині будівлі, тобто стіни будинку, стіни в, в якійсь там інституції, стіни в музеї, в парламенту і тому подібне, це все die Wand. Тобто стіна всередині будівлі. І стіни можуть бути теж дуже довгими, да? І ви кажете, наприклад, Wir gehen jetzt diese Wand entlang. Ми зараз йдемо вздовж цієї стіни. Знову звертаємо увагу. Стіна die Wand жіночого роду. В AKKUSATIV у нас артикль die характерний для жіночого роду, а якщо замість артиклю, як в цьому випадку, ми вживаємо демонстратив прономен, вказівний займенник diese, то він теж буде з закінченням «е». І у нас ще є стіна, стіна, яка знаходиться на вулиці, як, скажімо так, загорожа, яка може вживатися як синонім, наприклад, до паркану. То це ще є Mauer, тобто це спочатку вона вживалася як стіна, на якій видно камні, тобто з камня зроблена стіна, це Mauer. Але зараз вона вживається і як стіна, і в тих випадках, коли ми просто говоримо про стіну, яка знаходиться назовні, тобто не в приміщенні. І, наприклад, речення Ich möchte jetzt jene Mauer entlang gehen. А зараз я хочу піти вздовж тієї стіни. Знову Wand ви не будете вживати, тому що Wand – це стіна, яка в приміщенні, а Mauer – це стіна, як синонім до паркану, який знаходиться на вулиці.
Знову die Mauer – жіночий рід. В акузатив вказівний займенник jene буде вживатися з закінченням е. Jene Mauer entlang. Є таке. Наприклад, візьмемо давайте з вами іменник чоловічого роду. Der Fluss, річка, у нас в українській мові це жіночий рід, а в німецькій мові це чоловічий рід. Wir fahren jetzt den Fluss entlang. Зараз ми їдемо вздовж річки. Ми можемо сказати паралельно річці. Тобто паралельно, поряд з річкою, вздовж річки, це все підійде варіант перекладу, тому що річка довга. І ці всі варіанти перекладу підходять. Entlang ставимо постпозиції, тобто після слова, до якого належить. Тоді у нас Fluss, чоловічий рід, стоїть з артиклем den. Den Fluss entlang. Є. І давайте ще візьмемо одне слово. В німецькій мові паркан – це der Zaun. То теж е, чоловічий рід. Наприклад, у вас запитують, як пройти до якогось там об'єкту, ви пояснюєте дорогу. Ви кажете Gehen Sie diesen Zaun entlang. Йдіть вздовж цього паркану. Zaun чоловічого роду der. Після entlang, або, скажімо, вірніше, з entlang, якщо він стоїть в постпозиції, у нас стоїть слово в акузатив. Der Zaun в акузатив отримує артикль den або вказівний займенник іде теж з закінченням n. Diesen Zaun entlang. Я дуже сподіваюся, що е, я вам пояснила вживання entlang теж доступно, вам все зрозуміло. Зверніть, будь ласка, увагу ще раз на список прийменників, це повний список прийменників, після яких вживається тільки акузатив. І ще раз наголошую, і entlang в постпозиції, це теж тільки акузатив, тому я його вам даю останнім, але обов'язково даю із прийменниками, які вживаються в акузатив. І ще раз наголошую, реєструємося, будь ласка, на безкоштовний відеоурок, підводимо підсумки вживання прийменників з акузатив, або більше пишіть запитань, все, що стосується акузатив. Ми далі з вами можемо зробити традиційно і Тоді, коли я буду відповідати просто на всі питання, які або були відеоуроки, або просто вас стосуються якісь питання, ви не можете розібратися з темою, ми будемо проводити такі раз в місяць, точно обіцяю вам проводити відеоуроки, де я вам буду відповідати на всі ваші запитання. І ще одне оголошення, це якби вже третє. Зараз, поки йде літній період, навантаження у мене трошки менше, як взагалі. Я вам ще хочу запропонувати, особливо я бачу, є люди, які дуже активно працюють з моїми відеоуроками. Є такі, які вивчають німецьку тільки з моїми відеоуроками. Тому я хочу вам запропонувати ще наступне. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є побажання, я вам конкретно під вас з моїми відеоуроками складу програму, поясню вам, в якій послідовності, з яким уроком працювати, як працювати. Вам це ще буде легше. Тобто це все йде безкоштовно, але, знову-таки, зверніться до мене, будь ласка, протягом цього тижня, тому що теж кількість людей, яким я можу запропонувати таку послугу і безкоштовно, у мене теж я не можу багато людям запропонувати таку послугу. І це на сьогодні все, що стосується ENTLANG. Як завжди, традиційно, хто не підписався, підпишіться. Коментарі пишіть обов'язково, запитуйте, тому що чим більше ви ставите запитань, я на них відповідаю. Людина, яка, наприклад, ви задали одне запитання, а інші якесь інше, а ви бачите, ой, і ви б хотіли почути відповідь на це запитання, я все пишу в коментарях, тому пишіть, читайте мої відповіді. І, як завжди, в описі теж ще є посилання на Монобанку, це кошти, які йдуть на розвиток моїх відеоуроків, за що я вам буду теж дуже вдячна. Es wäre alles für heute. Tschüss!